Історія країни складається не тільки з визначних подій або збройних повстань. Не одна її сторінка написана звичайними українськими селами, що віками стояли і стоять серед цих безкрайніх степів та долин. Зараз я ніби доторкнулася до вічності, бо цим непоказним каменям вже більше двох віків. Ми знаходимося у невеличкому селі Коротяк Компаніївського району Кіровоградської області. Саме тут у 1805 році відбулася закладка цього храму. У далекому травні 1809 року козаком Климом Перепелицею у селі Коротяк було завершено будівництво храму Покрова Пресвятої Богородиці. Побудований за проектом архітектора, прізвище якого не зберіг невблаганий час, храм мав доволі складну будову. Чотири арки навхрест, на які спирався масивний купол, з великою кількістю світла. Храм органічно доповнювався дзвіницею. На жаль, купол було зруйновано у 30-ті роки минулого століття, коли радянська влада облаштувала у церкві зерновий склад.
Тоді стали в голод, засипали пшеницею посльозою. Це я ще й міняла, саме мішки віддавала. Та.
Церкву засипали, да?
Да,
Зробили з церкви.
Зробили свої коморю.
Немає тепер і дзвіниці. Лише рештки цегляних сходів допомогли нам видертися на дах будівлі, аби пересвідчитися, в якому мальовничому місці побудував храм прем'єр-майор Клімент Перепеліцин. Завважимо, що залитий у свій час бетоном, щоб не псувалося зерно, дах будівлі значною мірою допоміг врятувати храм від руйнування. Доля цієї непересічної споруди виявилася небайдужою для отця Євгена, настоятеля храма святої мучениці Вікторії Калузької, що в селищі Компаніївка. І ми вирішили продовжити розмову про храм саме з ним.
Це дивовижно. Дві війни, громадянська та Велика Вітчизняна, прокотилися цими степами. Як же міг вижити храм?
Саме страшне — це не війни, які тут прокатилися, а та ідеологія, яка знищувала віру і знищувала ці храми. Це було, мабуть, найбільш страшний період життя цього храму, бо з 30-го року цей храм вже не діє. І протягом вже цього часу він є храмом-мучеником. Як з нього зняли купола в 30-х роках, як зняли хрести, як зняли і розібрали дзвіницю, як зняли дзвони, так цей храм і стоїть в цьому стані. Як він вижив до цього часу, ми можемо тільки здогадуватися.
Я хочу висловити велику подяку нашому отцю Євгенію від наших всіх прихожан села Бузова, Коротяк, за те, що він не байдужен до долі нашого храму, до наших людей. Будемо просити, добиватися, і ми цей храм возродимо. Бо це треба, це потрібно для душі, для дітей, для наших потомків.
Чому саме для вас є важливою справою відродження храму?
Ну, я завжди кажу, якщо не ми, то хто? Бо нема кому цим займатися. Люди, мабуть, і хочуть, але у кожного є свої проблеми, і ми як священники, яких Господь поставив сюди, яких призначив сюди правлячий архієрей для цієї справи. І займаємося цією святою справою. Це, мабуть, як народження дитини, чи як, ну, непередаваєме відчуття, коли ти береш участь у відродженні нового храму.
Дивні враження охоплювали мене під сводами цієї будівлі. Навіть зараз храм вражає своєю акустикою. Будь-яке вимовлене слово лунко віддається стінами. І здавалося мені, що в цих стінах навіки зберігся і шепіт церковних молитов, і розпачливі зойки ні в чому не повинних людей, для яких в часи німецької окупації храм став своєрідним фільтраційним пунктом перед відправкою на примусові роботи до Третього рейху.
Не помощи прошу, одно молю. Не мешай.
Я хочу, щоб в цьому храмі хрестили дітей наших внуків. Я хочу, щоб було весілля в цих храмах.
Зважаючи на те, що будівля Свято-Покровського храму перебуває у дуже незадовільному стані, отець Євген робить все можливе для його відродження, опікується питанням повернення будівлі релігійній громаді, шукає кошти на комплекс проектно-реставраційних робіт, здійснює богослужіння. Планує навіть проводити біля храму сакрально-мистецькі свята та турніри козацької слави. У своїх прагненнях він відчуває підтримку мешканців села. А яким ви бачите чи відчуваєте цей храм відроджений?
Цей храм і зараз відчувається як духовна така і святиня, духовний центр і Компаніївського району, і, мабуть, і Кіровоградської області, і, мабуть, і України. Бо молитва в ньому лється із душі. Не треба себе примушувати, змушувати до молитви. Ти відчуваєш легкість молитви в цьому храмі. І, звісно, він має стати живим, діючим храмом, таким, в якому буде завжди відбуватися богослужіння, в який будуть іти діти, в які будуть іти молодь, в якому будуть сповідуватися люди і які будуть провожати їх в останній путь. Тобто храм, який буде жити тим життям, для якого він збудований, життям богослужбовим, життям духовним, життям молитовним.
Мала штучка червінчик, а ціна велика. Надія на відродження храму бриніла у кожному слові мешканців села, які чим можуть допомагають. Упорядковують місцевість біля храму, хрестять тут новонароджених дітей, навіть планують проведення вінчань. Але попереду ще дуже багато роботи, для виконання якої недостатньо зусиль простих людей. Святопокровський храм потребує допомоги на більш високому рівні. Як ми бачимо, вічність теж руйнується. І від нас, незалежних до нашої історії, буде залежати, скільки ще цей храм буде зігрівати душі людей.
Щоб ви жили 100 років, хто знає, де й ділися. Здоров'я в житті, в путі. Спаси Господи вас.